Патріотичне виховання в Криворізькій школі номер 89 завжди було в пріоритеті. В усі часи школярі турбувалися про розташовану поруч братську могилу воїнів Великої Вітчизняної війни. Не припиняє своєї діяльності Тимурівська застава. Не залишаються учні осторонь і сьогодні, коли багато колишніх випускників школи та батьки є учасниками АТО на сході країни. Тому дітям не треба було двічі пропонувати підготувати військовим подарунки. Підключилися і мешканці району та сім'ї переселенців з Луганська, діти яких навчаються у 89-й школі. Загальними зусиллями швидко зібрали ось таку посилку з листами, малюнками та оберегами, зробленими власними руками.
Кожен оберіг, кожна листівочка була ще освячена в церкві.
А ще в скриньку поклали відеопослання від школярів.
Розуміємо і цінуємо відвагу і сміливість наших захисників.
Я лише хочу миру. Вони захищають нашу рідну гарну Україну.
Ми, українці, одна родина.
Ми чекаємо на своїх героїв і віримо в вашу перемогу. Слава Україні!
Неможливо передати словами, якими очима військові дивилися це відеопослання. Сумні посмішки змінювали скупі чоловічі сльози. Після перегляду вони довго мовчали, а потім почали говорити.
Приятно то, что дети не забывают, переживают.
Боль за то, что дети это все понимают и все осознают. И просят этих задуматься над тем, что они творят.
Тут вот такое чаще показывать Верховную Раду.
Да.
Это страшно, когда дети вот думают не о каких-то там детских забавах, да, там, потому что, а вот именно о том, что над головой завтра может что-то разорваться.
Тронул особенно вот это, когда мальчик сказал, что закончили эту войну. Вот они хотят реально, чтобы мир был.
Дети, особенно здесь, на Востоке, они знают все. Вот с такого вот возраста уже ребенок знает, что такое град, что такое миномет. Ну, конкретный пример были, когда в этих базах беженцы сидели, на турбазах. Тут разговариваю с ребенком и говорю: о, град стрелял. Ну не, дядя, это 120-миллиметровый миномет. И начинает рассказывать ТТХ миномета. Это ребенок, ну, лет 8.
Розмова затягнулася надовго і ставала все сумнішою. Та ми мали виконати ще одне завдання наших дітей – передати посилку. Тримайтеся, хлопці, слава Україні! Молимося за кожного з вас і пишаюся своєю армією. Держіть давай.
Дякую усім дітям, які про нас думають, які бажають нам здоров'я, які поважають українську армію. Від усіх нас велике дякую.
Військові, наче діти, захоплено роздивлялися подарунки, малюнки та обереги. Прочитавши листи, одразу ховали їх за бронежилет як найсильніший оберіг. Розповідали, що на кожному блокпості їх перш за все питають про дитячі малюнки та листи. Все, до чого торкалися дитячі руки, серед мужніх чоловіків на фронті вважається найціннішим скарбом. Розчулені бійці, якось не змовляючись, вирішили в свою чергу також передати дітям привіт з фронту, що ми з радістю зробили, повернувшись додому.
Благодарность за ваше такое начинание очень хорошее. Солдаты передали вам флаг Украины со своими пожеланиями. Вашей школе, всем, кто принимал участие, и тем, кто, я думаю, еще с удовольствием примет участие в этой акции. Вот этот флаг я передаю вашей школе, вот от солдат, и еще вот такую иконку, которая защищает и дает здоровье всем. Вот. Эту иконку передал один из солдатов, один из командиров. Она защищала его, и теперь он хотел бы, чтобы она была у вас.
Прийняти такий подарунок в актовому залі зібралася чи не вся школа. Діти, наче подорослішавши, відчули всю особливу урочистість моменту.
Мы очень переживаем за солдат. Мы всяческими силами будем пытаться помочь морально.
Нам дуже радісно, що в нас є такі захисники, за якими ми, як за кам'яною стіною.
Прийнято рішення, що прапор з передової від українських офіцерів стане символом поваги до новітньої історії України.
Ми будемо започатковувати спочатку куточок, а потім будемо робити музей. Музей нашого селища Великої Вітчизняної, і цей куточок буде зони АТО.